Усім привіт! Це відеозапис, рекомендації, маленька структура, як ви можете подолати таку проблему, коли у вас є питання, і у вас на нього ідея тільки «ja, nein». Ja? Ви вивчаєте, наприклад, рівень, маєте рівень B1 повністю або не повністю, і вивчаєте рівень B2 німецької мови. Інших мов це також може стосується. Приклад питання. Hattest du einmal eine feste Beziehung? В голові пусто, да? У вас може бути ja, nein. Noch nicht. Ja, і ви не знаєте, що сказати, ви хвилюєтеся, і, в принципі, тут зникають у вас і слова, які ви хотіли використати, ви не знаєте, які слова краще використати. Часто ми чуємо тоді, навіть якщо чуємо відповідь, слова такі виникають. Haben, machen, nicht gut, nicht schlecht oder gut, schlecht. Ще раз знову machen і ще раз знову haben. То це, ну, не виглядає дуже як класна практика, ефективна практика слів і не виглядає як відповідь на рівні B1 oder B2. Отже, для вас тут запропонована структура, і не обов'язково все використовувати, але якщо ви спробуєте використати всі поради до одного питання, то це може бути розповідь на одну годину. Так? І ви 100% зможете згадати дуже багато корисних слів, коли по ходу будете відповідати так. Отже, з питання самого беремо слово. Не machen, не ich hatte diese Situation, ich habe das gemacht, ich habe das, або ich habe das nicht, а слово з самого питання. Оце цікаве слово. Eine feste Beziehung. Ну, в цьому питанні, наприклад. Якщо ми не почули питання, ви часто так робите, і тоді ja, nein, то перепитуємо. Ich habe nicht gehört, habe nicht verstanden, wie war die Frage, wie bitte noch einmal? Це все нормально, так? Або почули потім. Далі, декілька причин. У вас перша реакція ja, nein, потім може бути особиста причина, weil, та-та-та, <clears throat> вплив інших людей, weil meine Mutter, weil meine Freundin, weil meine Lehrerin, weil Leute in meiner Umgebung, суспільство, вплив суспільства, weil die Gesellschaft, ja, <clears throat> mich prägt, weil die Kollegen zum Beispiel. Далі говорити про бажання. Да? Відповідь, наприклад, ні, aber hätte ich, ja, mehr Geld gehabt oder hätte ich mehr Geld, würde ich bla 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 bla. Да? Ось це würde, könnte, wäre, оце використовуємо. Далі порівняння. Можна сказати früher oder зараз. На особистому рівні, коли є що порівняти. Да? А можна порівняти зміни в суспільстві, коли про себе немає знову порівняти. Früher und heute. Ja?
Wie war das früher in der Gesellschaft? Ja? Und wie ist das heute? Welche Veränderungen beobachten wir? Далі зачепити проблематику знову. Das ist selten, das passiert selten, das ist nicht beliebt, nicht populär. Знову це всі заперечують. Alle Leute verzichten darauf, meiden darauf, mögen nicht. Це викликає знову хворобу, залежність. Ja? Das führt zur Krankheit, das löst eine Krankheit aus, das führt zur Depression oder das verursacht eine Abhängigkeit, eine Sucht. Ja, це небезпечно, das ist gefährlich, man kann sterben zum Beispiel. Це важливо, das ist wichtig, ja, das ist obligatorisch für dich, für andere Menschen, für den Planeten. Кажемо далі, це ми про майбутнє говоримо. Ага, wenn wir die Situation, якщо зараз така сама залишається, was passiert in den nächsten, ja, 10 Jahren, in den 100 Jahren, ja, wozu kann das führen? Без того, що ми щось робимо проти цього. А далі вже можна сказати, запропонувати ідеї, що як на особистому рівні кожен для цього робить, так і Maßnahmen, такі заходи, що влаштовує країна, що влаштовує різні організації, що науковці пропонують, психологи, якісь експерти пропонують. Далі можна приклади наводити до кожного цього пункту. Маленькі приклади з нашого, якщо це якийсь, знаєте, тема їжа, маленький приклад. Jeden Morgen mache ich mir eine Tasse Kaffee. Tasse Kaffee habe ich diese Marke speziell aus Italien, ja, in diesem Geschäft bestellt. Ja, це особистий маленький приклад. А великі приклади – це коли про суспільство тут вже такі проблеми, що угу. Далі можна відповідати, завжди тримати в голові питання «wie», тобто <clears throat> а як це виглядає? Und, тобто характеристики, от feste Beziehung, was ist das? Дати пояснення, ну, це до цієї теми. Далі ще є таке питання, wozu, а навіщо? А для чого? Це воно схоже з причиною, але да, якщо ми ставимо це питання wozu, то інші цікаві відповіді можуть перед нами постати. Далі, наші спостереження, чудове слово beobachten, ich habe beobachtet, meine Beobachtung. Сюди теж сюди, was habe ich gehört, такі плітки, gelesen und gesehen. Якісь теж, можливо, щось, якусь статтю прочитали або новину прочитали теж. Висловлювати свою думку. Дивіться, все це попереднє, це не входить до нашої думки, бо наша думка – це wie finde ich selbst, як я сама до цього ставлюся, до цієї людини або до цієї презентації. Зазвичай це воно поєднується з прикметником або з іменником. Можна сказати, угу, Ich halte das für wichtig. Я вважаю це важливим. Можна сюди приклад або причину назвати. Oder ich halte das für ein Problem. Я вважаю це проблемою. Ich halte das für eine Krankheit. Я вважаю це хворобою. Та ich. Далі і можна оці називаємо сполучники, які використовуються. Weil, dass, da, оскільки, теж у нас порядком da ich verheiratet bin, наприклад, оскільки я одружений. Trotzdem, obwohl, wenn, dann, це коли зазвичай про звички наші говоримо, що трапляється регулярно, або коли про минулий час. Wenn und als, коли це було колись. Сподіваюся, дані поради і дана структура, ви ними скористуєтеся, і воно буде для вас корисно.